В останню путь проводжають Олексія Фалєєва. Чоловіку було всього 29 років. За 10 днів маленькому сину воїна мало виповнитися 5 років. Побачити його герой хотів понад усе.
Так, говорит, хочу Илюшу видеть, Илюшу хочу видеть. <laughs> Привезите, говорит, мне Илюшу, сына.
Сына его, да.
Сегодня звонила, завтра. Погиб, убили его.
Це були останні слова загиблого героя. Жінки кажуть, він щодня намагався вийти на зв'язок із рідними.
Каждый день почти, как была возможность, он звонил. Хорошим он был, хороший, спокойным, таким хорошим. Сына так любил.
Із дитинства спокійним та життєрадісним Олексія пам'ятає і пан Микола, але каже, давно не бачилися. Тепер же зустрілися востаннє, вже на похованні.
Ну що, Олексій я знав з дитячих років, тому що ми родичі по лінії його батька. Він у нас приходив в гості, надзвичайно милий такий. Хлопець добрий, порядний такий, веселий, життєрадісному, такі перспективи були в нього. І ця клята війна, бачите, забрала життя, ще треба любити, працювати, дітей вирощувати, мріяти, плани будувати. Але, бачите, страшна війна забирає найкращих. Він був патріотом нашої країни. Пішов, бачите, захищати від ворога. На превеликий жаль, життя обірвалося, Царство Небесне.
Олексій за мирного життя працював водієм та вже за кілька місяців війни мобілізувався до лав Збройних сил України і служив в одній із бригад десантно-штурмових військ.
Загинув під час виконання бойового завдання по захисту одного із населених пунктів Донецької області 29 липня цього року. У вічній скорботі у Олексія залишилася дружина, малолітня дитина 5 років, також мати та батько. Ми повинні пам'ятати про наших героїв, про героїв, які, на жаль, віддали своє життя за нас, також про героїв, які сьогодні захищають нашу батьківщину і дають нам можливість вільно жити і дихати вільним повітрям.
Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.